Так, друзі, всім доброго знову вечора. У нас наступний день. Бачите, да? Поклали, бо в нас зранку коти попідсикали нашу обув. Ми поставили сьогодні зверху. Друзі, робота продвигається, як ви бачите вже. Вже є таке очертання нашої праці. Уже три ми палети положили, вже і четвертого почали. Сьогодні прийшов ось метал на кришу вже такого кольору коричневого я буду робити, як і в мене на тих постройках, так і буде на цьому. Не буде відрізнятися, буде все однакове. І я сьогодні вже потихеньку, друзі, дивіться, їздив до дядька, забрав отработку і вже потихеньку вже ж малюю наші доски. Завтра, я думаю, це закінчу і перейду вже на балки. Оце такий у нас сьогодні, ось бачите, з виду, як сьогодні такий день, козли поставили, понаходили. Два металевих, два таких дерев'яних поклали, щоб удобно нам було ходити. Ззаду теж прибрали тут. Тепер я тут прибираю, підкладаю. Ну, в общем, роботи хватає. Завтра, я думаю, виложимо задню стінку, вугли. І, друзі, що я вам хочу сказати, перев'язку, де вікно, я не робив. Я вирішив, що одна і друга буде під кришу. Я думаю, цього буде достатньо. По арматурі подивимося, чи це правильно, чи неправильно. Я вирішив так. Я не думаю, що буде така велика нагрузка. Односкатна криша, це не звичайна криша, це буде односкатна криша. Я думаю, цього буде нам достатньо. Так, всім привіт. Доброго всім вечора. Так, ви вже бачите, я вчора не знімав, ніколи було. Так, друзі, потихеньку у нас вже стіни, майже одна сторона вже готова. Подвинув блузу. Зараз зайду, спущуся. Одна сторона майже готова в нас.
Завтра будемо цю сторону вже класти потихеньку. Значить, що я вирішив, друзі? Я вирішив ось тут теж, бачите, я тоді показував вже. Це вже точно тут буде вікно 60 на, мабуть, на 60 або 60 на 80, я подивлюся, або я так залишу, або ось сюди здвину, щоб було півтора блоки. Чим буде видно. Не буду поки ще подумаю, в мене ніч попереду. І тут у нас ось уже буде одне віконце невелике. Оце вже залишили для нього. Вікно це буде 60 на 40. Так, і тут зараз покажу, що зробив за сьогодні. Я вже трішки почав, вон, як бачите, доски там вже мазати отработкою. Так, тут у нас вже все сьогодні помазюкано. Да, трішки срач. Ну, на будівництві воно так і буває. Все, ці доски у нас вже помазюкані. Ті я в суботу помазюкав, бачите, вони вже майже підсохли такі, а ці ще таке осируватого, бо сьогодні тільки мазав. Я думаю, за суток троє вони вже будуть такі самі, як і ті. Оце так. Все, строїтель у мене стільки що поїхав. Хотів засняти, але ну, людина не хоче, я не наполягатиму на цьому. Зараз обідем, покажу. Ви бачите, вже чітко тут вікно вже красуватиметься. І тут вже в нас глуха стіна. Все, потихеньку тепер убираю тут я доски. Я думаю, що як виженемо вже ці стіни, якщо погода ще дасть, то я отут залью ще фундамент до цього. Хай вистоїться, а на слідуючий рік тоді зашию, вже буду дивитися, що тут можна чи зерно залишити, чи ще щось, чи може яку живність, чи може якось перепела або фазана. В общем, буду дивитися, то вже з нового року все нам буде вже тоді більш ясніше, як вже виженемо ми це все. Друзі, я не знаю, чи говорив вам, чи не говорив. Значить, на стіни як я ложу. Я ложу газоблок 60-30 на 20. Стіна у мене йде ось так. 20, 30 сюди ширина і длина 60. Прочність 400. Але, бачите, є дуже багато в палеті, є свої недостатки. І газоблок, я хочу сказати, що не дешевий, не самий такий дешевий варіант. Ось, бачите, Всередині нічого, а по бокам можна було б, звісно, і краще. Все, у нас залишаються поки ще не розкриті дві палети. Я думаю, що вони теж сюди ляжуть. А вже насчет кирпича вже буду тоді думати, чи зверху кирпич, чи що робити, вже тоді, вже як ближче до верху будемо підходити, я тоді вже подумаю. Всім, друзі, доброго вечора. Закінчився ще у нас один день нашого будівництва, можна сказати, і великого. Може, я там хтось каже, що він тільки знімає, нічого не допомагає. Друзі, це ваше там різне бачення. Те, що я можу, те я допомагаю, там підношу. Але класти, як кажуть, в мене не з того виросли руки. Сьогодні я вже пофарбував повністю наші ті доски. Точніше, балки вже все є. І вже бачите, я вам показував ця стіна. Сьогодні ми недовго дуже працювали, бо не було часу, я поїхав, а після обіду приїхали мені допомагати. І точніше, я допомагав уже після обіду. Цю стінку вже бачите, вікна вже теж вже видно. Сьогодні вигнали по одному ряду. Да, потихеньку робиться, не спіша, тому що, друзі, не хочу нічого я пропустити, як на цих стройках, що в мене були. Хочу вже розпланувати, де якщо буде, деякі вікна будуть. І ось уже вікно ви бачите, да? Теж тут буде тут вікно. Я вирішив десь 60 на 60, ні, на 80. Вони будуть у мене однакові. Що це буде вікно однакове. Раз, два, три, чотири по 20. Що це в мене буде? Оце так. Потихеньку робота в нас двигається. Все, бо я з цією стройкою трішки перестав знімати, що в мене там по господарству. Вже завтра потихеньку придбав сьогодні. Не сьогодні, а тоді придбав, може показував. Гідробар'єр такий. Не знаю, мембранний. Я не брав отой пленочний, а взяв мембранний, друзі. Все, робота продвигається потихеньку. Подобається мені, що потихеньку-потихеньку, але ми зрушили з місця.